Ми всі одна сім'я, єдина ми родина. У кожнім нашім я частина України. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони наших я, а разом ми Україна.
Тут повітря моє, тут кожен куточок рідненький має запах кохання й честі. Тут сім'я моя, всі мої люди, українка я, назавжди пишатись цим буду. Стоїмо пліч-опліч, один за одного, ми сила непереможна, ми Україна. Вони хочуть забрати наш дім, дзузьки, бо таких людей і збройних сил нема у руських. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя. У нас відкриті очі, ми у темряві знайдемо сонце і коханням зігріємось разом. В них є крики злості, а ми гучно несемо правду, бо ми всі незламні. Попри все, давайте разом здіймемо погляд до неба. Воно чує нас як ніколи, нашу Україну ми жовто-блакитним сяйвом захищаємо кожну хвилину. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. Ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.
Народ мій є, він завжди був і буде. Прийде час, скине він ярмо. І розцвіте ще краще, чим долині, ляже в землю озиме золоте зерно.
І усміхнеться доля українцям, і буде хліб, і все до хліба, і буде воля навіки.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
Безсонні ночі, сірі дні, необнадійливі новини, який вже місяць у вогні, моя знедолена Вкраїна.
Що завтра буде, не збагну, як далі дихати і жити, аби ж могла я цю війну одним лиш словом зупинити.
На перехрестях фронтових хтось кожен день від зброї гине. Один великий біль на всіх — моя роз'ятрена країна.
І десь пронизливо в пітьму злітає крик мого народу. Чому ж доводиться йому життям платити за свободу?
Втираю сльози у думках, молитви істина єдина. Нехай не згасне у віках моя нескорена Вкраїна.
Всі чорні птахи злетілись на всі, закрили нам сонце й світлі дні, а наші летять, ні страху нема, ще трохи розійдеться пітьма. І знаєм ми, небесний наш ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, тобі вся слава й хвала, благаєм ти бережи наших І братів тримаю в своїх руках, святиться твоє ім'я.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Синьо-жовта земля, єдина наша країна, в нас є світле майбуття, так Україна жива, вершинка всі заспівають, разом ми Україна.